Нічого. Все, що я бачила там, безкінечна порожнеча. Я не знаю, скільки часу минуло з того дня, як я опинилася тут. Нас було семеро, сім хранителів, які пообіцяли забрати з собою всі сили, що могли призвести до руйнації. Проблема була тільки в тому, що з цією силою були ми самі, і щоб уберегти людство від катастрофи, ми закрили себе в семи шкатулках і розділили їх в різні кутки світу. Але жадібність людей безмежна. Вони не знали, наскільки могутня та сила, яка крилася в шкатулках. Все йшло добре, поки одну шкатулку не знайшли і не знищили люди. Цей артефакт, що в тебе в руках, належав ще твоїй далекій родичці і передавався з покоління в покоління, і ніхто не мав права її відкривати. Але ти все ж таки її відкрила.
І що мені тепер робити?
Захищайся.
Куди воно вселилося?
Олівія, зроби щось.
Не можу, вона більше не людина. Ну чому ти не працюєш? Біжіть.
Схопіть її!
Ах ти ж!
І що ми будемо робити?
Так з вами все добре.
Не думаю, що ми зможемо забрати її.
І мало того, Ліза нас зрадила.
Якраз Ліза наш козир.
Я не розумію, як.
Вона на нашому боці, просто збирає інформацію від них. Вона допоможе нам проникнути всередину, якщо Міла до цього часу не знищить усе.
І не перетворить на кристали, як Олівію.
Думаю, не варто залишати це тут.
Як думаєш, де вона зараз?
Наскільки мені відомо, в Австралії зникла група, яка відповідала за бурштин.
А добиратися туди 2-3 дні. І найгірше те, що вона взяла шкатулку з собою.
Ти мене взагалі слухаєш?
Як швидко ростуть діти. В тій печері ми, напевно, вже нічого не знайдемо. Можемо просто відстежити її телефон.
Де я?
Яка тобі різниця? Ти ослабла, і сили користуватися вже не можеш, і звідси тобі не вибратись.
Ти просто боїшся мене. Мою силу ти не отримаєш. То нащо я тобі?
Ти потрібна живою своїм батькам. А вони натомість принесуть мені дещо.
Що саме?
Смарагд.
А що це?
Річ, яка є у твого дядька. Якщо не будеш мене бісити, то зустрінеш його цілою і неушкодженою.
Як саме через це скло взагалі повітря проходить?
Воно тобі більше не потрібне.
А куди ми йдемо? У них тут є якась база, чи вони повезли її назад в Україну?
Тут є готель, який раніше належав Олівії. Він ще працює, тому я думаю, що десь в одному з номерів її тримають.
Надіюся, що твої розрахунки точні.
Вони завжди точні. Отже, це план готелю. Ми зайдемо як сім'я туристів і прокрадемося туди, де її тримають. Принесемо їй одяг і вивеземо. Марк, знайди форму персоналу і прикинься один з них. Соня, знайди одяг нам і Мілі, щоб нас не впізнали. А ви забронуйте нам номер замість транспорту і, можливо, ліками. Ліза допоможе нам з охороною, якщо ви не в змозі. Думаю, вам теж потрібні ліки.
Ви недооцінюєте мої сили.
Довіримося словам Лізи.
Тоді за роботу. Нас не впізнати.
Молодець, постаралася. Ліза, як мене чути?
Прекрасно. Він навіть в номер її поселити не схотів, очистив якийсь склад і залишив її там. До попереднього стану нам не вийде її повернути. Я звільнила одного працівника, і заміни ніхто не помітив.
Алло, перепрошую, а я вас знаю. Ви нам дуже допомогли, бо ми думали, де вона.
З нею все добре?
Ми зробимо все, що ви скажете, але поверніть її живою.
Що він сказав?
Пропоную викуп. Вона таки відкрила її. У нас великі проблеми, не в предмет, а в руку.
Таке взагалі можливо? Як вона там?
На жаль, так. Він говорив, що жива. Зате ми знаємо, де вона, і у мене є ідея.
І як мене це мало втішити?
Вони приїдуть за тобою.
І на що вони мене обміняють?
Створіння мали кодові імена, названі в честь кристалів.
Ух ти, то в них іще один.
І через тебе вони його втратять.
Ти ж пережив втрату. Олівія мертва, так?
Так.
Як називався той камінь, що був у неї?
Гранат, а у тебе лазурит.
Я сумніваюся, що вони просто так віддадуть тобі його.
У них нема вибору, інакше я вб'ю тебе.
А хіба я тепер не безсмертна?
Ні, просто тепер у тебе інші слабкості.